Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про івент. Ну, трошечки його пройдемо, я думаю. З'явився знову, друзі, в ігрі івент, який був ввімкнений нас, у нас раніше. Зараз він знову діє. Це благословіння Матері. І на цьому тижні можна буде отримати більшу кількість або ж досвіду, або більшу кількість золота. Тобто у нас тепер дерево дає знову додатковий дар. Ну і також збільшується бонус тридцять п'ять відсотків плюс буде до досвіду і плюс п'ятдесят відсотків до золота. Що це означає? Це означає, коли ми будемо бігати будь-які івенти, ну зараз, мабуть, побіжимо на полювання за головами. І тут з вами побачимо, що ж воно нам буде все це дійство давати, скажімо так. Довго розмусолювати тему, мабуть, не будемо, тому що цей івент уже був, але якщо ви його раптом пропустили чи не знали, як він діє, зараз буквально декілька, скажімо так, івентів пройдемо для того, щоб забрати винагороду дерева, ну і побачити, як воно дійсно працює. Я раджу цей час, якщо ви, наприклад, якимось чином на гоблінах не дістали собі потрібну кількість золота, або якимось чином у вас не вистачає якихось ресурсів, щоб заковувати ваші предмети, саме краще зараз проходити, мабуть, все ж таки полювання за головами, або можна також побігати по Хелтайду, по пекельному припливу. Тут дивлячись, що вам більше потрібно, бо мені здається чомусь, що голів уже всі назбирали в цьому сезоні, тому, можливо, івент саме з головами буде вам не цікавий. Але тут таке, скажімо так, таке діло, що в цьому івенті найбільше падає, друзі, нам все ж таки дарів цього дерева. І можна за небагато часу собі дістати велику кількість, друзі, ресурсів. Тому, якщо у вас не вистачало їх, ну, можемо пройти цей івент. Так, ну давайте відразу виконаємо якесь невеличке просте завдання, щоб сильно не затягувати. Я думаю, що якраз тут є ось завдання, де нам потрібно ось цих монстрів вбивати, і це буде найшвидше.
щоб завершити цей івент. До речі, цікава штука, що записали ми з вами, як проходить все ж таки чарівник на метеоритах, але чомусь немає білду про цей клас. Що дивно, тому що мені здавалося, що білд на каналі є. Мабуть, доведеться записати ще білд про метеорити, тому що нас чекає в наступному сезоні трошечки інша історія з білдами. Скоріше за все, там ми будемо використовувати білди, які будуть працювати абсолютно не на вміннях чи не на якихось, скажімо так, допоміжних предметах. Вони будуть працювати в основному на силах. І білди всі зміняться. А що ж тоді залишиться гравцям, які будуть грати, наприклад, на звичайному світі, ну, захочуть там пройти якийсь івент, чи просто побігати, наприклад, орду, щоб перезібрати якийсь білд. Тому я думаю, що буде просто-напросто не зайвим залишити якийсь білд, який е, грає, скажімо так, через чистий урон. Що це означає? Чистий урон я маю на увазі е, в тому сенсі, що е, нам знадобиться якийсь білд, який зібраний для того виключно, щоб атакувати своїми силами. Ну, звучить трошки як масло масляне. Що означає своїми силами? Це означає, що урон буде наноситися від наших саме атак, а не від сил босів. Тому, я думаю, буде не зайвим просто-напросто записати ще декілька білдів, які будуть наносити урон саме від своїх навичок, від вмінь, щоб було зрозуміло, які предмети вибирати, тому що все ж таки, я думаю, це буде не зайвим. Бо не всі, я думаю, люди захочуть відразу грати білдами, які виключно базуються на силах босів, та в принципі і не вийде. Знаєте чому? По одній простій причині. Якщо ви збираєтеся якось, якимось чином ці сили вибивати, то вам все одно знадобиться якийсь білд. Не сказати, щоб стартовий, ну це може бути і білд уже з речами, але вам знадобиться якийсь білд, хоча б щоб цих босів проходити якимось чином. Тому що якщо ми відразу будемо збирати білд, те, що в нас буде використовувати ці сили, не факт, що всі з цих білдів будуть грати нормально. Тому що, ну, без сил, звичайно, взагалі деякі білди працювати не будуть. Тому думаю, що буде не зайвим зібрати якісь простенькі білди, зробити на них огляд. Ну, поки в нас ще є час, поки не з'явився новий сезон, я думаю, що ми можемо спокійно це зробити. Так, ну, винагорода дерева в нас є. В принципі, можемо її забрати і побачити, що ж вона дає наглядно. Давайте візьмемо рукавиці, мабуть, з вами і побачимо, що нам видасть нам наше дерево.
Я, мабуть, до речі, цей івент буду пропускати, друзі, тому що, ну, зараз поясню чому. Бачимо, що на землі от уже знаходяться ці частини від заліза. Так, ну і бачимо, що ми забрали одну скриню, але нам дерево дає ще один додатковий дар. Тобто ми відкриваємо і звідсіля падають будь-які нам предмети. На цьому, в принципі, базується, друзі, весь івент. Ну і ми бачимо, що тут у нас е, випадають частини заліза, тому я цей івент по цій причині буду пропускати, тому що я вже навіть е, не знаю, куди ці частини дівати. Е, не сильно складно вийшло грати на сезоні на е, режимі хардкору, тому що у мене вийшов, <laughs> скажімо так, майже кап по ресурсам, коли бігав різноманітні івенти.
Моя функция никогда не гаснет. Лучи света.
Я думаю, що всі речі просто-напросто буду продавати тепер е, вендору. Кому було цікаво, друзі, саме за кап заліза або кап ресурсів, от ви бачите, що тут уже і шкіри дев'ятсот тринадцять тисяч, ну, кристали, звичайно, можна ще набивати, але кому було цікаво, який все ж таки кап, на, тобто максимальна кількість заліза, то, друзі, це дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. Після цієї, цієї відмітки вам не буде більше цей ресурс додаватися у ваш інвентар. Ну, от він знаходиться у нас на землі, і ми його навіть не можемо підібрати. Ну, це виключно для мене, друзі.
Надеюсь,
Якщо ви хотіли десь дістати велику кількість ресурсів, в тому числі заліза, нагадую, що воно нам потрібно для того, щоб перековувати такі речі, як зброю або нашу біжутерію, тобто кільця або амулети. У нашого е, коваля ми бачимо, що ну, на цій речі не буде помітно. Давайте візьмемо якусь річ, не геть щоб прокачану. Давайте ось цю зброю.
чем могу помочь?
І ми бачимо, що для обробки цієї зброї потрібно якраз ось це залізо. Тобто, якщо ви не знали, де ці ресурси брати, як їх швидко здобувати, бажано бігати, друзі, зараз цей івент, тому що, щоб заковувати далі свої речі, щоб не бігати орди, то бажано, ну і на кільцях, бачите, теж потрібен цей ресурс. Ну, амулети показувати не буду, це, в принципі, з однієї і тієї ж самої категорії. На цьому, в принципі, все. Якщо ця інформація була вам цікавою чи корисною, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики.
Ну, можете навіть дзвіночок поставити, щоб уже точно їх бачити. Тому що я знаю, якщо не ставити дзвіночок, то їх вам потім навіть не буде видно. <laughs> Скажімо так, якщо ви власноруч не будете їх шукати. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі в нових відео.